Друзі, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Я тут, коротше, такий в розтіряності весь, не знаю, що робити. Це відео викладав, що в березні вже буду качати мед. Кажуть, що не буває в березні меда. Думаю, ну як так не буває? В одних людей, значить, е, буває з підсніжників, з пролісків мед буває, а в мене, значить, в березні меда не буває. Думаю, заб'ю в гуглі, все-таки искусственный интеллект — это дело. Забиваю в гуглі. Ну, пишу. Мед з пролісків, у людей буває, а у мене в березні не буває. Чому? В мене в березні не може бути меда, якщо в інших людей е, з пролісків буває. І тут мені інтелект видає таку інформацію. Каже: "Володя, в тебе, судячи з твоїх відео, не може бути меда в березні. Тому що в цих, в кого мед з пролісків, там у бджіл ось такі от дзьобики. У тебе звичайні бджоли, ось в тебе в березні не може бути меду, тому значить, ти в березні нічого качати не будеш". Тоді погоджуюсь, ну що я зроблю? Якщо в тих людей якісь спеціальні бджоли, в мене ні, ну то де я візьму в березні мед? Значить, не візьму. Значить, буде так, як є. Щиро бажаю всім гарного та вдалого сезону, друзі. Мирного неба над головою та швидкої перемоги нам усім. Слава Україні! Героям слава!